двадцять друга в Україні. На часі новини. З вами Лілія Налягака. У низці областей пролунав сигнал повітряної тривоги. Раніше у повітряних силах повідомляли про рух ворожих безпілотників та крилатих ракет з Курської області. Наразі є інформація про ударний дрон у передмісті Вінниці. Усіх жителів червоних регіонів закликаємо не нехтувати тривогою та спуститися в укриття. Щонайменше троє людей загинули внаслідок ворожого обстрілу Харківщини. Про таке повідомили в поліції Харківської області. За даними обласної військової адміністрації, окупанти авіабомбою влучили у приватний сектор Білого Колодязя. Під час атаки постраждали восьмеро людей. Російський льотчик здав своїх після кривавого удару по Охматдиту. Про таке повідомляє інформаційний спротив з посиланням на власні джерела в ГУР. Зазначають, це пілот двадцять другої важкої бомбардувальної авіаційної дивізії, яка базується в аеропорту Енгельс. У чат-бот української розвідки він написав, що не розуміє, навіщо їх змушують бити саме по цивільній інфраструктурі України. Окрім того, передав у ГУР майже всі документи, які стосуються діяльності його військової частини, а також приватні фото командного складу дивізії та список людей, причетних до обстрілів крилатими ракетами Х сто один з бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять. І далі про необхідність економити світло. На екрані зараз ви побачите мапу, яка демонструє рівень споживання електроенергії по регіонах на даний час. У червоній зоні, увага, майже вся Україна. Рівень споживання у більшості регіонів занадто високий. Через російські обстріли в системі бракує струму. Енергетики просять вимкнути усі потужні прилади. У жовтій зоні лише місто Київ. Споживання там наближається до критичної позначки. Радимо не вмикати енергозатратні прилади одночасно і пам'ятати про необхідність раціонально використовувати енергію. сорок чотири одиниці нової техніки отримали харківські енергетики. Це вишки різного штибу, крани, самоскиди для перевезення трансформаторів, машини для роботи на високовольтних мережах. Вся ця техніка працюватиме в Харкові та в прифронтових районах області. Там, де треба після постійних обстрілів відновлювати енергопостачання. І такої техніки, кажуть енергетики, Харківщина потребує ще. Бо чверть автопарку допоміжних машин під час окупації деяких районів і під час обстрілів безповоротно втрачено. А через необхідність постійного відновлення електромереж після обстрілів наявна техніка швидко виходить з ладу. Потрібно як мінімум ще п'ятдесят вишок. Тендери на закупівлю чотирнадцяти з них вже готують.
Частина це закуплена через фонд енергетичної підтримки України. А от ті мерседеси, які нові зараз передані, вони надані урядом Німеччини. Ми якраз про це проговорювали в Берліні на Recovery Conference. В принципі, вони вже є в Україні. А через фонд ми дуже багато вже закупили техніки різного роду. Там це вже більше п'ятсот мільйонів євро.
В цьому фонді, і ми постійно закуповуємо не тільки там автомобілі, а взагалі все устаткування, яке є необхідне для ремонту.
Майже півтори сотні бойових зіткнень по всій лінії фронту зафіксували у Генштабі напередодні. Росіяни атакують одразу на кількох напрямках. На Покровському найбільше штурмів – сорок два. Противник намагається наступати і на Сіверському та Лиманському відтинках фронту. Там зафіксовано тридцять одну ворожу атаку. Росіяни не полишають спроб прорватися в районі Часового Яру. Більше про фронтову ситуацію на українському сході в нашому огляді.
Спекотно та гучно на Харківському напрямку. Ворог намагається закріпитись, окопатись, але це їм не вдається завдяки, зокрема, медоїдам дев'яносто другої бригади. Гострі картузи показали потужне ураження командного пункту росіян під Глибоким. Дронами знищили склад боєприпасів та станцію зв'язку. Штурмовики знаменитої третьої розібрали на шмаття посадки з окупантами та ворожою технікою. Не стало гармат і САУ «Гвоздика».
Там якийсь будиночок може бути, Б К, одне, друге. Ну, так, щоб, да, бліндажі, так, щоб їм, <laughs> як кажуть, було хорошо. Зараз піднімають пташку, щоб побачити цілі, і там, може, чуть-чуть підкоригують нас. Зараз тим більше вітер і е, температура теж впливає.
А це вже протитанкісти прикордонної бригади «Гарт» на Вовчанському напрямку. Озброєння просте, але у вмілих руках влучно вражає техніку та опорні пункти противника. Оператори безпілотників окремої президентської бригади з філігранною точністю виловлюють орків на Лиманському напрямку. На цьому відрізку фронту ворог нарощує зусилля і без перестанку атакує. А сорок четверта окрема механізована нищить укриття загарбників.
Плюс, плюс, десант красава!
Ворог постійно задіює механізовані штурмові групи на Кремінському відтинку. Дрони зафіксували долю однієї з таких колон. Бронегрупу окупантів розбили ще на під'їзді, а пілоти Азову знищили і техніку. Один дрон, один знищений Б М П. Ворог активізувався на Торецькому напрямку, там пекло, і його влаштовують окупантам наші бійці. Разом працюють дев'яносто п'ята Поліська, тридцять друга окрема механізована та бригада Нацполіції «Лють». У самому Торецьку бої розгортаються у міській забудові. Холодноярівці знищують російських загарбників на Бахмутському напрямку, а у Часовому Яру працюють воїни сил спеціальних операцій. Тут теж доводиться вибивати ворога з міських багатоповерхівок. Росіяни спробували знову прорвати оборону сімдесят дев'ятої Таврійської бригади на Курахівському напрямку і вкотре відхопили від наших десантників. Ворожа Б М П з піхотою на броні і повним боєкомплектом зухвало рвонула в напрямку позиції сімдесят дев'ятки, але підірвалась на мінах. Окупанти в прямому сенсі відлітали у вічність.
Фронт впритул наблизився до села Костянтинівка на Вугледарському відтинку. Його жорстоко обстрілюють з авіації, артилерії та дронів. Через активні бойові дії останніх мешканців села, п'ятьох чоловіків з вівчарками, вивезли військові на броньованому транспорті та передали білим янголам.
А там за школой на Новомихайловку туда, на ту сторону, никого уже нет? Никого. И людей нет, да? Нема. Там разбито все, наверное. Да там уже каждый, каждый дом. Сгоревший.
Чушка хорошо на полу спала. И угол высадила.
Целый остался, да?
Только вылез потом, по-моему, через день, через два. И две сто двадцатые. Прям в середину. Выгорело все.
Люди переїхали до цього села після початку повномасштабного вторгнення з Вугледару, рятувались від обстрілів. Тепер знову. Наразі евакуйовані в пункті для переселенців. З вірою в перемогу України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
За першими підсумками саміту НАТО Україна може розраховувати на додаткову протиповітряну оборону, більше зброї та щонайменше сорок мільярдів доларів на військове забезпечення для Зе Ес У наступного року. Половину цієї суми візьмуть на себе Сполучені Штати. Крім того, американський лідер Джо Байден під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським у Вашингтоні оголосив про новий пакет допомоги Україні у сфері безпеки, до якого увійшли батарея системи Пе Пе О «Петріот», боєприпаси для «Насамс» і «Хаймарс», зенітні ракети та артилерійські снаряди. Зміцнення безпеки в Чорноморському регіоні та розмінування Чорного моря. Це пункти безпекової угоди, яку підписали у Вашингтоні на саміті НАТО президент України Володимир Зеленський та президент Румунії Клаус Йоганніс. Крім того, офіційний Бухарест передасть систему «Петріот». Румунія також сприятиме максимально швидкому транзиту всієї необхідної техніки своєю територією до нашої держави, допомагатиме навчальному центру еф шістнадцять для підготовки наших пілотів. В угоді зафіксований і механізм екстреного реагування у разі повторної російської агресії або значної ескалації. Загалом українська сторона підписала вже двадцять три двосторонні безпекові угоди з країнами-партнерами. Посилення протиповітряної оборони України системами Пе Пе О та РЕБ на тлі нескінченних атак Росії. Про це наголосив Володимир Зеленський на зустрічі з лідерами індотихоокеанських держав, яка відбулася вперше у п'ятисторонньому форматі. Президент України подякував Австралії та Новій Зеландії за оголошені оборонні пакети та підкреслив важливість допомоги для нашої країни. Обіцянка щодо літаків еф шістнадцять виконана. Про це з саміту НАТО повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Решту відповідей обіцяв надати, щойно борти злетять над Україною. Нагадаю, раніше про постачання винищувачів заявив держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен.
Я не можу поділитися маршрутом літаків еф шістнадцять.
Розумію.
Коли ми їх побачимо в українському небі, то я думаю, що всі питання будуть зняті. Тут є два принципових моменти. Перше, ми обіцяли, що влітку дві тисячі двадцять четвертого року в українському небі будуть битися еф шістнадцять. І ця обіцянка виконана. Друге, це лише перша хвиля.
«Людина миру» – назва документального фільму у пам'ять про Пашу Лі, актора, телеведучого та волонтера, який загинув, рятуючи людей на початку повномасштабного вторгнення росіян. Прем'єру стрічки під час закритої трансляції у Києві бачила наша кореспондентка Валерія Глущенко.
У кінотеатрі на даху десятки людей. Для кожного з присутніх Паша Лі – близька людина.
З Пашею знову знімалися в кіно. Потім нас вже так брали, знаєте, як це буває, парами беруть. Так у акторів може бути, знаєте, як театральна сім'я така. І от тоді з того моменту от Паша в моїй театральній сім'ї вже років десять він був.
Актор, ведучий, волонтер. десятого липня Паші Лі виповнилось би тридцять шість. Росіяни розстріляли його в Ірпені у перші тижні повномасштабного вторгнення.
Він пішов в штаб, він вивозив ірпінських людей. В цей день він хотів уже, коли зайшли росіяни і п'ятого палили все, розбивали, вони хотіли виїхати, і так вийшло, що вони не змогли.
Вони їхали в автівці, тобто цивільна автівка, тобто там не якась там розфарбована, не, там, не тероборона, не що, просто біла цивільна автівка, всі були в цивільній.
Авторка фільму, колега та подруга Паші Наталія Березій згадує історію, яка надихнула її на створення фільму.
І він е, приходив до мене уві сні і чомусь питав, чи ви про мене не забули, а ви про мене не забули. Я подумала, що може це знак. Ну, власне, виникла думка зробити якесь коротке відео в соціальних мережах. У мене були архівні матеріали з ним. Я зателефонувала його мамі, ну, просто дозволу взяти.
Він грав у кіно і театрі, озвучував фільми та викладав майстерність дубляжу. Брав участь у популярних талант-шоу. Фільм під назвою «Людина миру» розкриває Пашу Лі як і професіонала, і як людину.
Робили відео, презентацію його візитівку. І він в кінці відео сказав: «Я чоловік міра». Е, і коли треба було обрати назву для фільму, я порадилась з його мамою. Кажу: скажіть, що він мав на увазі? Людина світу чи людина миру, якщо українською перекладати? Е, мама сказала, що вона впевнена, він мав на увазі людина миру.
Він завжди співав, розказував вірші, і в нього була феноменальна пам'ять. Я книжку купляла, читала йому три дні, на третій, на четвертий він вже казав: мама, давай другу, бо я вже цю знаю на пам'ять.
Людина, яка прагнула жити, таким запам'ятали його близькі та знайомі, друзі та колеги.
Він дуже хотів сім'ю.
От, а стосовно кар'єри, звичайно, як у будь-якої амбіційної, талановитої людини, він мріяв е, про визнання, про класні круті ролі.
Он меня пригласил к себе дома. А, Я говорю, что хорошо, типа, и мы поехали дома, и там мама, Маша, а, на- накрыто стол, я как в Грузии, знаете, я новенький был здесь, ну, я где-то год приехал, и я не так, ну, и хорошо не общался, и не, не, не понимал, ну, так, ну, язык, да. Ну, я почувствовал себя, что я в семью попал, что я попал с человеком, который реально можно положиться.
Людина світло, сонце, радість, життя. Ну, якщо подивитися на Пашину маму, то це стає дуже зрозумілим, тому, тому що мені здається, що вони як одне ціле.
Авторка фільму планує розмістити стрічку у соціальних мережах, щоб про талановитого актора, сміливого волонтера, який віддав життя, рятуючи інших, могли дізнатися всі охочі.
Если вам кажется, что у вас какие-то такие серьезные проблемы, что вы их не можете решить, нет, это неправда. Можете. Мир жил, живет и будет жить, и вы будете. И все можно решить. Главное не вешать нос и просто решать делишечки.
Валерія Глущенко, Геннадій Анікеєнко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Далі в ефірі проєкт Олексія Фадєєва «Акцент». А наступний випуск новин о двадцять третій. До зустрічі.